Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ну що, сьогодні у нас рубрика «Гарні новини». Дуже люблю цю рубрику. Президент Туреччини Ердоган заявив, що війна між Україною і Росією може наближатись до завершення. Таку оцінку він озвучив після зустрічі з президентом країни-агресора. Але гарна новина, якою я хочу поділитись з вами, полягає навіть не в цьому, а в тому контексті, на фоні якого розгортаються ці події і даються ці оцінки. І я хочу сьогодні сказати вам не про перемовини там за мирним планом американським чи будь-яким іншим. Я хочу сказати вам про економічний контекст, тому що цей грудень насправді має всі шанси стати чорним місяцем для російського бюджету. За розрахунками Reuters, опублікованими 12 грудня, нафтогазові доходи Росії впадуть майже на 50% порівняно з аналогічним періодом минулого року, в грудні 2025 року. Прогнозована сума надходжень становить лише 410 мільярдів рублів. Це близько 5,2 мільярдів доларів США. І це найнижчий показник з серпня 2020 року, коли світ завмер через пандемію COVID-19. Згадайте, вся економіка зупинилась, товар було неможливо доставити, майже мільярд людей без роботи. І, відповідно, ціни на нафту упали, вони стали історично низькими через відсутність попиту. Тому що якщо зараз буде величезна рецесія, як мінімум, великий крах економіки, і все до цього йшло, то навіщо тобі купувати цю сировину? В таких умовах нафта традиційно дешевше. Однак сьогодні причина от цих проблем з бюджетом країни-агресора через нафтові доходи, їх падіння, вона інша. Це результат цілеспрямованого економічного тиску і, в першу чергу, нових американських санкцій. Чому ж сировинна каса цієї країни-бензоколонки нарешті порожніє? До речі, про країну-бензоколонку це не я придумав. Ви знаєте, що це сенатор Маккейн колись сказав, що Росія – це бензоколонка, яка маскується під країну. Так от сьогодні аналітики виділяють такий ідеальний шторм з трьох факторів, які вдарили по доходах агресора, і схоже, що це не фінал історії. Перше – це обвал ціни Urals, цієї нафти російської марки. Головна експортна марка країни-агресора зараз торгується в діапазоні десь там $38-45 за барель. І це найнижчий рівень з початку повномасштабного вторгнення.
ну, з лютого 2022 року по сьогодні. Для порівняння, російський бюджет зверстано з розрахунку на значно вищу ціну. Зазвичай вони закладають там порядка 60-70 доларів. Ще один фактор – це поєднання низької ціни на нафту з одного боку і з іншого боку штучного зміцнення рубля, що створює парадоксальну пастку. Оскільки податки сплачуються в рублях, а нафта продається за валюту, то нижчий курс долара або міцніший рубль, відповідно, зменшує рублеву виручку експортерів, тому що експортери завжди зацікавлені в чому? Та? Ну, в поступовій девальвації, щоб в місцевій валюті заробляти побільше, а зарплати платити в місцевій валюті не так індексувати, як зростають ціни на експорт. Ну, відповідно, це створює додатковий прибуток, додатковий дохід перед цим. Та? Але коли валюта зміцнюється, знову таки, фактори зміцнення різні, але в тому числі це висока ставка Центробанку, що піднімаючи цю ставку, вони, відповідно, штучно зміцнюють рубль. І це б'є по бюджету, і це б'є по економіці. В листопаді середня ціна бареля, якщо брати в рублях, впала більш ніж на 17%. Більш ніж на 17%. І переломним моментом все-таки тут, мабуть, стало введення оцих американських санкцій проти цих гігантів Роснефті, Лукойл. І це зробив Дональд Трамп. Казали, що ну, не тисне він на Росію, ніяких санкцій не робить, але, ну, по суті, раніше обмеження були секторальними. Тепер же будь-яка транзакція з цими компаніями несе ризик вторинних санкцій для іноземних банків і покупців. Оці вторинні санкції – це насправді найстрашніше, що може бути для контрагентів країни-агресора. Надто дорогою може вийти їх дешева кровава нафта. Ну і наслідки цих нових санкцій, вони вже помітні. Тому що традиційні покупці, Індія та навіть і Китай, які раніше поглинали 90% російського експорту, вони почали підходити зовсім по-іншому до цих купівель. Вони скорочують закупівлі, навіть приватні компанії, індійські провідні, вони абсолютно переглядають свою взагалі стратегію роботи по російській нафті. Вони перестали її купувати для того, щоб потім з неї робити там бензин і продавати в інші країни. Та? Тобто вони її беруть тепер для внутрішнього споживання, а це інші обсяги. Ми з вами окремо говорили. І чому вони це роблять? Вони бояться відключення від доларової системи платежів, тому що американський долар – це на сьогоднішній день, як би не було, ключова резервна світова валюта, в якій здійснюється 60% депозитних операцій, там майже 60% кредитних операцій, причому і на рівні там компаній, на рівні країн.
І 90% валютообмінних операцій на форекс-ринку здійснюються, коли одна з валют в парі долар. Тобто долар треба всім. І навіть ці країни, які там не розглядаються через призму там моралі, ну, принципів якихось демократичних, це зрозуміло, да? Вони вже прагматично починають рахувати, що їм надто дорого купувати цю дешеву російську нафту. І станом на от останні дні, там майже середина грудня, 48 мільйонів барелів російської нафти знаходяться в плавучих сховищах, та от на цих танкерах, які стоять на якорі в очікуванні покупця. І це насправді найвищий показник за останні 9 років непроданої, невідвантаженої російської нафти. І це еквівалент повного завантаження там близько 24 супертанкерів класу VLCC. Кожен день простою такого флоту коштує мільйони і мільйони доларів. І це додатково з'їдає прибутки від продажу цієї нафти. Ну і падіння нафтових доходів країни-агресора відбувається на тлі рекордних витрат на війну. Цифри демонструють величезний перекос, дисбаланс доходів і витрат, тому що витрати на війну країни-агресора зросли до 13,2 трильйонів рублів, це плюс 22% за рік. Да? Тобто вони пішли фактично ва-банк, це понад 6% ВВП Росії. Згадайте, президент Трамп вимагав довго від Європи підняти видатки на оборону до 5% ВВП, а Європа все пручалась, робила вигляд, що їм це не треба, що поганий Трамп їх змушує, да, збільшувати видатки на оборону, але сьогодні картина вже виглядає зовсім по-іншому, правда? А от якщо відійти від видатків на війну, тепер подивитись на сторону доходів, то річні втрати доходів країни-агресора дуже суттєві, тому що за весь 25-й рік нафтогазові доходи впадуть, за оцінкою експертів, на чверть, на 25%. І це нижче навіть переглянутих песимістичних прогнозів Мінфіну країни-агресора. За перші 11 місяців цього року діра в бюджеті країни-агресора близько 4,3 трильйона рублів. Це для порівняння, за такий же період попереднього року там дефіцит складав лише 400 мільярдів рублів. Тобто зростання більш ніж на порядок, більш ніж в 10 разів дефіциту державного бюджету. Мінфін країни-агресора очікує, що річний дефіцит буде на рівні десь 5,7 трильйона рублів. Але економісти попереджають, що якщо нафта залишиться на рівні близько 40 доларів, то реальна цифра бюджету може бути значно вищою. Кремлю доведеться або різко девальвувати рубль, що автоматично розжене інфляцію, або проїдати резерви, які і так скорочуються. Ми з вами про це говорили раніше. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал Галасюк про економіку, прокоментувати це відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.